Скажіть, будь ласка, на вашу думку, для чого потрібна люстрація? Для чому е, особисто ви підтримуєте люстрацію?
Ponieważ lustracja jest warunkiem oczyszczenia państwa, bez oczyszczenia państwa nie będą tak naprawdę możliwe reformy. W Polsce lustracja dotyczyła przede wszystkim czasów komunistycznych. Lustrowano byłych współpracowników komunistycznych służb bezpieczeństwa. Było to zrobione wcześniej niż, niż w Ukrainie, aczkolwiek i tak wiele lat po tym, jak w Polsce rozpoczęły się przemiany ustrojowe, jak upadł komunizm. Natomiast w Ukrainie w dużej mierze chodzi o, o korupcję, aczkolwiek rosyjska agentura, co też pokazało ostatnie wydarzenia, jest bardzo mocno obecna i z tym również trzeba walczyć. Lustracja jest właśnie taką metodą. Kto jest głównym wrogiem lustracji w Ukrainie? Wydaje się, że cała klasa polityczna tego się obawia i tutaj tak naprawdę ja osobiście nie widzę dużej różnicy pomiędzy Partią Regionów, komunistami, ale też partiami, które wcześniej były w opozycji, jak Batkiwszczyna czy Swoboda. Tak naprawdę wszystkie partie są częścią starego systemu i przedstawiciele wszystkich partii w równym stopniu są zainteresowani tym, żeby lustracji nie było.
Ні освітлення, ні озеленення, ні проїжджої частини. Тому що квартал старий, проїжджа частина дуже вузенька. В кожному дворі перевантаження машин.
Охороняли забудову понад тридцять тітушок, справді тітушок, тих самих людей, які були колись е, на антимайдані за Януковича, у яких було п'ять автоматів Калашнікова, люди, які кидалися в місцевих, е, місцеву громаду е, цеглою, кидалися камінням.
Міліція діє завжди з запізненням. Вже коли б'ють конкретно, і ми кричимо: "Міліція, так де ж ви?" От вони тоді підходять, в першу чергу забирають протестуючих, активістів, а потім вже забирають так звану охорону тітушек.
Наша задача добиваться того, чтобы Киеврада все-таки слушала людей, а не как Кличко приходит на сессию на пятнадцать-двадцать минут, потом своему заступнику Резникову передает, и звернення громадян, которые люди приходят, целый день ждут и э, не могут э, потом дождаться того, чтобы пан Кличко э, э, услышал. Пан Кличко — это сейчас очень важная э, у нас э, как бы э, ли, персона, да, личность, которую свели тем же януковичевским способом, свели две должности, то есть мэр города и глава ка эм дэ а свели в одно.
Ну, я не хочу говорити всього того гадості, які вони говорили, але ж діло в тому, що він там не тяжко поранений, бо врачі сказали, що зашив тільки, ну, верх зашили, подивилися, крововилива ніякого всередині не було, органи нічого не затронуто. Ну, лікар знайомий його батька, бо батька цього пострадавшого, так би скажемо, батько м, якийсь начальник тут в райовід, ну, цьому, в райадміністрації по земельних управах чи як, і вони знають один другого, це з оригінали вони. От, і вже знаєте, як там, тоді як вийшло Да, він синок цього начальника, і вони пострадавші, і вони там в селі потім розказували люди, що до цього вони приїжджали в село, ну цього дня вони були біля клуба. І там з місними хлопцями теж почалася в них сутичка. І хлопці там побили бутилки, коротше, їх вони відігнали. То вони приїхали, там так трошки це кафе, бар у центрі, то вони приїхали, ну, Роман вийшов трошки випивши, бо це свято було, і так як вони запросили в нього цигарки, він відійшов з ними, за бус вони його завели, і там почалося в них драка, що там, як, я не знаю. Ну, а так як батько начальничок робить у Здолбунові, от, і голова сільської ради знає його, бо ж знаєте самі, як у нас усе робиться. У нас тут ще немає ні Майдану, вони від цього всього далекі. І вже вночі почалися, наїхала туди міліція, і голову сільської ради взяли, в нас там моя мама живе, ну так якби свекруха. Вони десь у два часа ночі прийшли, що вона стара людина, давай вже там двері стукай туди-сюди, чи там нема Романа. Ну, його там не було. Ну, а таке наробили шороху, а в понеділок рано приїхав, вже так якби це двадцять першого числа, приїхав начальник уголовного розыску, ще там хтось якийсь цей, і забрали Романа.
Акція по е, злочинам і корупційним схемам, які вживаються в місцевому самоврядуванні, тобто чиновниками органів місцевого самоврядування. На сьогоднішній день п'ять регионов собрали якісь докази, остальные ще не успели, в том числе и мы по Киеву.
Можна показати?
Да, мы собрали доказательства по Киеву, по Киевводоканалу подання щодо зловживання Київводоканалом службових становищ, чиновників Київводоканалу і самим акціонерним товариством щодо тарифів, які вони нам на сегодняшний день абсолютно незаконный способ нарисовали на воду.
Угу. А прізвище чиновників можна назвати?
Идет речь о самом ПАТ Киевводоканал и идет речь о Киевэнерго и о тарифах, которые они выставляют незаконным методом, согласовывая их.
Ага.
Вот вам диаграмма щодо холодной воды и ее розрахунку собівартості. И как мы видим, энергосоставляющая составляет тридцать два процента от стоимости холодной воды. То есть семь здесь и тридцать два здесь.
Угу.
Соответственно, Киевводоканал платит за то, что он качает воду, накрученная, надутая из воздуха суммы э, на Киевэнерго.
Я
Можна впевнено говорити, що Після того, як Україна стане частиною європейського ринку, коли в Україні запрацюють європейські стандарти, пройдуть європейські реформи, то від цього виграє кожен українець. Для цього не потрібно там говорити про загальні речі, можна просто проаналізувати шлях е, країни, які приєдналися до Європейського Союзу, взяти там період п'ять років, проаналізувати десять років, і ви побачите, що е, результати е, є вражаючі. Можливо, ми не будемо мати певну, певну ще радянського стилю важку промисловість. Але нам так і так, якщо ми хочемо бути конкурентоздатними, нам потрібно перелаштовуватись. Ми не можемо дозволяти собі мати такі величезні міста, які були колись в Радянському Союзі, е, скупченням там важкої промисловості і там сотні тисяч людей навколо них, які тоді закупувалися централізовано. Нам потрібно розуміти, що нам без перебудови економіки у нас майбутнього такого не буде.
Для нас что важно, что это полумиллиардная, двадцать восемь развитых стран. А для нашей продукции, для четырехмиллионной Грузии, вы представляете, Грузия получает возможность иметь свободный режим с двадцатью восьмью странами полумиллиардным населением. Какие большие возможности для нашего бизнеса, да, в плане этого. Поэтому у нас посчитали на разных уровнях эксперты, европейцы и наши эксперты. Например, мы получаем от, уже, когда начнет действовать зона свободной торговли, около трёхсот миллионов долларов. Для Грузии это не ма-, не маленькая цифра, да, для четырехмиллионной страны. Плюс у нас экспорт увеличивается на двенадцать процентов после вступления в действие, значит, соглашения о свободной, свободной зоны с, с Евросоюзом. И где-то семь-семь с половиной процента увеличится импорт из стран Европейского Союза. Вот, например, вот сейчас, скажем, винодельская промышленность, сейчас наши вина экспортируются более, около сорока стран. И эта диверсификация нам дала возможность у-, увеличить качество и конкурентоспособность нашей продукции.
З них тринадцять штучних споруд – це мости та шляхопроводи, на відновлення яких необхідно понад сімдесят шість мільйонів гривень. Пошкоджено п'ятдесят шість об'єктів колій, на ремонт потрібно понад три з половиною мільйони гривень. Будів-, пошкоджені будівлі восьми вокзалів та станцій, в тому числі приміщення лікарні ст-, станції Красний Лиман, на відновлення яких потрібно чотири з половиною мільйони гривень. Локомотивних депо Слов'янськ, Красний Лиман, Кондрашівська Нова, для відновлення яких не орієнтовно близько мі-, потрібно близько мільйона гривень. Також пошко-, е, ми маємо п'ятдесят чотири випадки пошкодження пристроїв електрифікації та електропостачання. Також п'ятнадцять випадків пошкоджень обладнання та мереж інших суб'єктів, в тому числі суміжних ли-, ліцензіантів обленерго. Ці порушення привели, е, ці Порушення привели, пошкодження привели до порушень в роботі пристроїв електрифікації та енергетики залізниць. Зокрема, пошкодження зафіксовані майже на тридцяти кілометрах контактної мережі, дві тягові подстанції пошкоджені, один силовий трансформатор, десять комплектів трансформаторних підстанцій та сорок трансформаторів. На відновлення цих пристроїв знадобиться орієнтовно двісті п'ять мільйонів гривень. двадцять сім пунктів пошкодження пристроїв автоматики, телемеханіки та зв'язку, на відновлення яких необхідно виділити близько двадцяти двох мільйонів гривень. Загалом, за попередніми підрахунками, збитки залізниць від терористичних актів по основних господарських галузях склали близько тридцяти мільйонів гривень.
Тому ми вважаємо цю реформу такою важливою, такою терміновою, і що призвело нас, що, що привело нас до думки про її необхідність. По-перше, це ми бачимо ризики для України як для одного з найбільших споживачів газу в Європі. Це в першу чергу дефіцит газу. Це важка ситуація в переговорах з «Газпромом», який наразі є фактично монополістом з постачання імпортованого газу в країну. І цю ситуацію ми вважаємо за необхідне змінювати як можна швидше. Дефіцит нафтогазу. Всім добре відомо, які цифри були раніше, які цифри подаються зараз <clears throat> у проект державного бюджету щодо компенсації витрат Нафтогазу. Вони дуже великі, їх необхідно змінювати.
На сьогоднішній день є пропозиції провести тут парад. Ще нещодавно, коли ми запрошували Петра Порошенка прийти сюди на інаугурацію, то він, ну, нібито люди, які відповідали за його безпеку, казали, що це небезпечно. Зараз це вже безпечно і тут вже готові проводити паради. Петру Порошенку, користуючись нагодою, я запропоную провести такі паради в Донецьку, в Луганську і в Севастополі, наприклад. Для початку, а тоді, можливо, після того, як буде закінчений конкурс, коли буде е, проведена реконструкція, як це зараз називають вже не тільки це стосується пам'ятника Небесної Сотні, а вже це взято глибше, принаймні новим мером, який називає це реконструкцією центру міста.
Я представляю департамент містобудування та архітектури, працюю начальником відділу благоустрою. Я хочу вам презентувати сьогодні роботу оргкомітету конкурсу на меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні. Робота, яка проводилась з кінця лютого місяця по кінець липня, тобто це результати нашої роботи. двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року, одразу після трагічних подій, Національна спілка архітекторів України та Департамент містобудування та архітектури міста Києва підписали спільний меморандум про проведення конкурсу Для вшанування пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні. Всі ми розуміли, що ем, всі події, які відбулися, вони ще дуже близько за часом. Осягнути, зрозуміти, що і як, і до чого це призведе, було дуже важко. Тому ми підготували проект програми та умов конкурсу, який зараз активно редагується громадою міста та фахівцями, і винесли його на широке публічне обговорення. Цей конкурс одразу виходив з серйозними новими організаційними засадами. Фактично вперше в Україні в програмі конкурсу було прописано, що право обирання переможця конкурсу належить народові України. Ми запропонували можливість участі громадян інших держав, які дуже переживали за долю України, за долю Києва, за долю Майдану. І головним тези, головною тезою є процес широкого публічного обговорення, яке розпочалося у нас шостого травня. Сьогодні я можу говорити, що відбувся перший тур. Перший тур публічного обговорення, який закінчиться двадцять дев'ятого липня, останній круглий стіл у нас буде. Потім на серпень ми перериваємось і з вересня розпочинаємо другий тур. Я вас всіх одразу запрошую. Публічні дискусії відбувалися щовівторка в Київському будинку архітектора. Центр міста як територію, в якій буде дуже якісний і комфортний публічний простір. Тобто це простір для всіх, і для майданівців, і для киян, і для туристів. Ми всі маємо почувати в центрі міста себе вільно. На цих наших обговореннях проходить такий дуже активний процес взаємодії влади, громади, фахівців і бізнесу. В процесі другого туру публічних обговорень, який відбуде, розпочнеться у нас в вересні місяці дві тисячі чотирнадцятого року, ми будемо запрошувати ем, інвесторів, які є власниками будівель на Хрещатику і на Майдані, в центральній частині міста, і разом з ними обговорювати, які наміри, наміри вони мають і які наміри, і які побажання має громада. Наприклад, на круглому столі по будинку профспілок у нас вже відбулося таке перша досить серйозна взаємодія, коли Федерація профспілок України привселюдно оголосила, що частину приміщень вони готові віддати під музей революції. І це, в принципі, перша велика перемога взаємодії громади і бізнесу. Сьогодні ми розуміємо, що працюємо ми з новими соціальними практиками, які втілювалися під час Революції Гідності на різних площинах.
Ми всі знаємо, що за час Революції Гідності нового змісту набули чотири слова: воля, гідність, єдність і громада. І сьогодні ми маємо створити гідний простір, тобто територію гідності. За результатами останнього публічного обговорення, яке відбулося двадцять другого липня, громада дійшла згоди. Насправді це був дуже важливий момент. Люди проголосували одностайно, два, дві особи тільки утримались, що ми можемо оголосити міжнародний відкритий конкурс на концепцію оновленого громадського простору центрального ядра міста Києва з обов'язковою меморіалізацією подій Революції Гідності. Формування бачення, воно відбувається саме при дуже активній взаємодії великої кількості людей. Це є принципово новою соціальною практикою проведення конкурсу в Україні. З неділі ви побачите всю цю статистику, всі графіки, всі фотографії, процес дослідження території, який ми пройшли з фахівцями, києвознавцями, археологами, істориками, процес дослідження соціальних практик, які ми пройшли з громадськими ініціативами, на постійно діючій відкритій виставці. Виставка буде оновлюватись, і ми вважаємо це дуже важливим.
У Генштабі теж наші пропозиції приймали в Генштабі. І ми на листочку висловлювали свої пропозиції. І де, і що вони, і де ті пропозиції, і де той листочок.
Ми хочемо, щоб якісь дії були.
Ну, дії будуть. Так.
Які?
Треба ж формувати.
Коли? Знаєте, написати слово ротація – це секундне діло. Секундне, повірте мені. Я зараз знайду листочка, я напишу слово ротація.
Знаєте, дивіться, є закон України про боротьбу з тероризмом. Ви слухали про таке?
Угу. А є закон України, що кожен громадянин має право на життя.
Є.
Да. А ви йому не даєте цього права, тому що вони вже тринадцятий день в облозі. Яка різниця?
Ні, яке ваше прізвище?
Я не хочу.
Як ваше прізвище?
Я не хочу. Мене звати...
тобто ви, тобто ви...
Я дружина військовослужбовця, який знаходиться зараз в оточенні.
Як ваше прізвище, будь ласка, ваше ім'я по батькові.
І я хочу бачити.
Як ваше ім'я по батькові?
Я
Что вы нас посылаете в Генштаб?
Только туда ехать, на границу.
Самое главное, вы понимаете, что наши ребята, они без приказа, они не уйдут оттуда. Понимаете, они не дезертиры.
Понимаю.
Вот. Помогите нам.
Ну, мы не можем помочь, ну никак, это не наши полномочия.
А що, що вам, що вам казали в Генштабі, коли ви приїжджали?
Вот кто был в Генштабе?
Девочки, они пошли.
Хай
поглибше роються в окопи.
Да.
Отак, хай поглибше діти зариваються в окопи.
Отак нам сказали.
Совет.
Они там сидят, их градом обстреливают. Там же ж вообще ни минуты покоя.
И мы, мы
Кушать нечего. Полтора литра воды на сутки. Это что за отношения?
Спасибо вам, матері, Спасибо
Почему бросили вообще? Их просто бросили на произвол. Вот и все. Что это за государство такое?
Ви можете дати нам дозвіл, щоб ми добралися до керівництва АТО?
Я не можу дати дозвіл.
До кого нам звернутися?
Нема...
Скажіть, будь ласка.
І ви зрозумієте, в мене немає розпорядчих повноважень.
А до кого нам Хто цими повноваженнями керує?
Керівництво, перший заступник голови Служби безпеки.
Вы сейчас письмо посылаете на Донецк?
Ми посилаємо його в С Б У.
В С Б У?
Зараз.
Здесь.
Так.
Так воно тут і
Це ви вже тиждень так?
Ну, я не тиждень, я це з вівторка. Я це вже з вівторка. А дівчата, ну, я просто перший раз не їздила в Київ, а дівчата ще, ще раз їздили в Київ і вже писали президенту.
А в Миколаєві як?
В Миколаєві зараз заблокують дві дороги і остановиться місто, і рух весь, і тоді нас почують. І подивляться, що ми тут сидимо. Тому що у нас була така угода, що якщо ми вчора блокували міст, і сказали, якщо нам не, не, нас не почують, ми заблокуємо ще. Тепер нас не хотіли бачити, наші вже заблокували один міст, зараз ще другий заблокують. Зупиниться все місто. Тоді всі почують крик душі.